Вітаю всіх! Ось трояндочка Керіо після дощику. Ось котрий день вона так квітує. П'ять штучок так гарно квітують. І ця вона так не хворіє у мене. Головне, що не колюча. Виросла майже метр. дев'яносто сантиметрів. Дощик. Ох. Водичка там тримається. Ну, ще буду квітувати. Матрикарія добре квітне. Ну, як маленькі ромашечки. Простенька гортензія у нас квітує. Кущ наклонився після дощу. Низенько китиці так. Широченькі, тут вона під калиною. Ця гортензія, ось калина. Десь три метри. Десь три метри. От. Зробилися ягідки будуть. От ягідки. Ну, я цей сорт не знаю гортензії. Не знаю, який це сорт. От мої величенькі, величенькі суцвіття. Ще свекр мій садив. Так, а тут у нас буде ось трояндочка. Ось. Не дуже то вона тут розвивається, так, так і сидить. Це люксор. Треба, буду живцювати на, на осінь, пересаджувати на сонячне місце. Титанік ще квітує. Все відкрилося так. Серединку свою показала. І пахне. Ніжний, ледве є трошки аромат. Календулочка така величенька. Ще квітує.
Ще Ваніла Файс набрала свої пару бутончиків, буде квітнути. Ця вже відквітла, а ці гарненькі. Кожна по-своєму розмальовується. Експлорер. Така закруточка у неї файненька. І ось ця кордула. Керіо. Сонечко маленьке. Ручки розмножаються в мене, красуються. Ще кордула буде на пуп'яночках. Ось такі квіти в неї засохші. А ці ще будуть, ще будуть. Юка моя чарівна розпушилася, ще буде там квітоноси видавати. І мурашки полюбляють, де працюють там. Працюють мурашки. Ось це ще червона. Китиця є така велика китиця. І там така трояндочка у мене світла, кремова. Ось вона. Ну-ка покажися, яка ти гарна. Сорту не знаю, що за сорт. Теж трошки по полиці сидить. Так, я нашатирно-анісові краплі і не використала. Купити купила, а ще не використала. Ось таке. Всього найкращого, мої дорогенькі. Вітанечко вам з Чернівців. До побачення.